Зараз ми йдемо вітати Буранчика з днем народження. Йому сьогодні 3 місяці. Долучайтеся до привітань. Ось такий шедевр ми створили для нього. Йдемо поздравлять Буранчика. Баба, Саша в колпаку. А ну голову, ну що ж не видно колпака? Пішли. Happy birthday to you. Буранчику 3 місяці. Ура! Буранчик, з днем народження тебе! Ми тебе вітаємо! Будь щасливий і здоровий! Дивись, ми тобі даруємо такий чудовий тортик. Ну, ми не будемо тут хлопушки використовувати, бо Буранчик їх злякається. А тортик, я бачу, йому смакує. Ура! Буранчику сьогодні 3 місяці. Буранчик, їж тройку. З'їдай тройку. Ні, зразу малинка йде в ход. Оцінив наш тортик, з'їв малинку, з нього з'їв щавель, да, Буранчик? Те, що тобі найбільше подобається, те Буранчик з'їв.
Буранчик, з днем народження! Хто хоче Буранчика привітати, задонатьте Буранчику на молочко. Буранчик буде дуже вдячний вам. Да, Буранчик, да. Я буду дуже вдячний.